Відновилися у нас асфальтні роботи в місті. Був проведений новий тендер на закупівлю асфальта. На жаль, попередній постачальник зупинив свою діяльність, і ми мали тривалу перерву в асфальтних роботах. Всі ви відчували той дискомфорт, який у нас утворився по напиляним вже і підготовленим ділянкам. Зараз сьогодні вже бригада працює по вулиці Соборній. В планах дійти до привокзальної площі, там так само виконати ямковий ремонт. Я розумію, що в місті дуже багато гарячих таких місць, де вже вкрай необхідні такі роботи, але все ж таки залізниця лишається такими залізничними воротами нашого міста, і тут прямують і рейсові автобуси, і таксі, і пішки йдуть наші мешканці, повертаються до своїх домівок. Тому визначена ця ділянка роботи. Далі ми плануємо так само повернутися на проспект Незалежності, там виконати ремонтні роботи по відновленню покриття, яке було порушено внаслідок ремонтних заміни кабеля в 4-й мікрорайон. Ну і якщо залишиться ще час, дозволить, то все ж таки хочемо, як в минулому році ми пропрацювали маршрути сміттєвоза в 3-му мікрорайоні, бодай декілька кварталів охватити в першому, другому мікрорайоні. Роботи тривають, фінансування поки що, дякуючи підприємствам та бізнесу міста і нашої громади, є. Сподіваюся, що ця тенденція не порушиться. З початку року на поточний ремонт робіт виділено 15 мільйонів гривень з місцевого бюджету. Ще в нас лишається більше 2 мільйонів гривень до кінця серпня. І на серпневій сесії будемо просити в депутатів передбачити фінансування ще 5 мільйонів гривень вже на вересень, жовтень, якщо погода дозволятиме.